Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію, як правильно сортувати сміття. Ми щосекунди засмічуємо нашу планету різними відходами, які мають різний термін розкладу. Наприклад, кинутий недопалок проплаває у морі від одного до п'яти років, а пакет з поліетилену від десяти до двадцяти років. Вироби з нейлону розкладуться через тридцять-сорок років, консервна банка через п'ятсот, а стандартна скляна пляшка розкладається лише через тисячу років. Щоб якось припинити процес накопичення відходів та засмічення нашої планети, необхідно навчитись правильно сортувати сміття. Процес, при якому відходи поділяються на різні елементи. Відтак, ми, ми підготували інфографіку про те, як правильно та для, для чого потрібно сортувати сміття. Для чого необхідно сортувати сміття та побутові відходи? Перше – зниження негативного впливу на навколишнє середовище. Будь-яка річ з часом стає відходом. Проте у виробництві нових речей можна частково або повністю використовувати матеріали зі старих виробів, таким чином зменшуючи загальну кількість відходів. При цьому знизиться вплив на довкілля, оскільки менше нової сировини необхідно буде виробляти. Друге – усунення небезпеки для людини та навколишнього середовища. Токсичні відходи можуть забруднювати повітря, ґрунти, поверхневі та підземні води. Тому при поводженні з небезпечними відходами необхідно приймати більш жорсткі природоохоронні заходи. Третє. Можливість багаторазового використання відходів. Більшу частину побутових відходів складає тара, яку можна переробити і використовувати на, на, наново. Четверте. Економія коштів. Якщо відходи своєчасно відсортовано та споживачеві не треба платити за вивіз та складування сміття. П'яте. Зменшення накопичених відходів, які псують наше здоров'я. Стан здоров'я населення залежить від багатьох факторів, найважливішим з яких є економічні та, ген... та генетичні. Погіршення економічного стану в країні та зростання забруднення довкілля призводить до підвищення рівня захворювань населення, таких як алергія, захворювання верхніх дихальних шляхів, патології вагітності, пологів. Зростає кількість дітей з вродженими хворобами, а також високо частково загострення хронічних захворювань і виникнення злоякісних новоутворень, пов'язаних з впливом хімічних концентратів. Як сортувати і що куди класти? У контейнер для паперу і картону можна класти газети, каталоги, журнали, рекламні проспекти, зошит, чистий та використаний папір для нотаток та малювання, конверти, книжки без твердої обкладинки, картонні ящики та коробки, паперові пакети та паперову тару. Не можна класти вологий папір та картон, використаний паперовий посуд, картонну тару для напоїв, плівку, фольгу та копіювальний папір.
У контейнер до органічних відходів можна класти м'ясні та рибні відходи, овочі і фрукти, лушпиння і хліб, напівфабрикати, кондитерські вироби та інші харчові відходи, господарський папір, паперові серветки, залишки від чаю і кави, кімнатні рослини та квіти. Не можна класти олію, молоко, соуси та інші рідкі харчові продукти, будь-які рідини, великі кістки, плівку, метал, скло, попіл, недопалки, вкритий воском або плівкою папір, а також інші біологічні відходи, що не розкладаються. Четверте. У пункт збору особливо небезпечних відходів слід відвозити залишки масел та масляні фільтри, рештки клею, фарб, лаку та розчинників, лампи денного світла, медичні відходи, хімікати та пестициди, ртутні термометри та інші відходи, що містять ртуть, батарейки та акумулятори. У контейнер для тари можна класти пластикову тару, коробки з-під йогурту, пляшки з-під масла, кетчупу, майонезу, пляшки з-під кремів та шампунів, пластиковий посуд та коробки, полі... поліетиленові кульки та плівку, скляну тару, металічну тару, консервні банки, металічні кришки, корки від їжі та напоїв. Не можна класти вимочену у їжі або ще не до кінця спустошену тару, пластикові іграшки, тару від небезпечних речовин, наприклад, від побутової хімії, тару від аерозолів, віконне та листове скло, лампочки.